Ну а перед початком реклама. Вашій увазі пропоную українську художницю Маню Фокхол, яка малює не тільки коней, але й цікаві сюжети на замовлення. Вона, як і ми усі, заробляє на свою мрію і, звісно, щоб донатити на ЗСУ. Художниця втілить ваші ідеї та персонажі у реальність за допомогою графічного та звичайного малювання за справедливі ціни. Актуальний прайс на художні послуги ви зможете подивитись на її сторінці в Instagram. У художниці велике різноманіття послуг і дотримання поняття ціна-якість. Замовляю своїх, підтримую українське. Посилання на Instagram художниці буде, як завжди, у описі.
Moon's out, and so am I.
Усім привітик, рада вас вітати на каналі Tigrolin. Ну що ж, найстрашніше свято цього року почалося у нас в Star Stable. Нарешті ми дождались, не знаю, якого я просто дуже обожнюю це свято, і тому давайте, напевно, не будемо все ж таки багато говорити, а просто підемо дивитись, у нас купу всього, і думаю, що треба обов'язково все подивитись, роздивитись і якнайшвидше. Тож бо вперед. Ну і перед самим початком я бачу, що у нас там є вихор, який ми обов'язково маємо зібрати, адже там у нас знаходяться уламки душі, які ми обов'язково маємо зібрати та обмінювати на щось цікаве, як я думаю, це буде у нас одяг. Тож бо не знаю, де він знаходиться, але давайте, напевно, таки я пошукаю і вам, якщо що, покажу. Так, ну, коротше кажучи, знаходиться він у нас ось тут, у помісті Срібної Поляни. Тож, бо як працюють наші ці загублені душі, ми, тобто, натискаємо на привида і, як завжди, збираємо ці частинки душі, особисто на яку ми натиснули, і тож, бо вона потім нам дасть. Не пам'ятаю, якщо чесно, скільки ось цих синеньких штукенцій, але тим не менше вони нам дуже сильно потрібні. Також є чудовий шанс зібрати якомога більше оцих уламків душі, а надіюсь, ця можливість у нас ще діє, адже перший раз ми маємо зібрати усі 20 штук ось цих, щоб нам дали якусь певну кількість, а потім вже особисто перезайти у гру, натиснути знову на привида і зібрати також усе це. А дія це, як я пам'ятаю з минулих років, 20 хвилин. Тож би на протязі першої початки години, десь там 20 хвилин, здається, раніше було, ви можете заходити, виходити, і вам буде збільшена кількість ось цих ось уламків душі. О, я вже хочу туди, хочу, але ні. Так, спочатку ми їдемо у Морланд, там наш ворон По. Ми з ним обов'язково поговоримо, дізнаємось, що він хоче. Так, а де він тут у нас такий гарнюнечко має бути?
Ворон По, ти де? Гей. А, ось ти де, моя ж ти квіточка. Ти такий гарненький, як завжди. Де ти тільки там той камінчик знайшов? Ну, добре. Так. Я Ворон По. Привіт-привіт. Куди йти? Я дам пораду. Дорога в цитадель лежить, звідки люд геть біжить. Там чекатиме привід Каспа. Вона все зможе розповісти. Про кожен темний куточок туди біжи скоріше з усіх ніг. А якщо я тебе не злякав, то скоріше заходь у портал. І лети на усьому скаку у цитадель до наїзника. Ой, а де ти дівся? Ой, ой, ой. Тож, добре, добре. <laughs> Піду по твоїм наставленням. Тільки лякатись не буду, адже я дуже люблю це свято. Ой, воно завжди таке атмосферне, таке чудове. Надіюсь, вам воно також подобається. Ва, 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 ва. Давайте скоріше, я вже хочу дуже сильно. Так. О. Гарна кат-сцена. Як завжди. Все у гармонії, все дуже гарно. О, трішки кольори змінились, дивлюсь. Вау. Давайте. Цитадель наїзника. Ось цей міст чудовий. Я вже хочу туди побігти. Ой, там якась прибудова ще. Прикольно. Прикольно зробило так. Я вже бачу деякі зміни. Ну, зараз ми обов'язково все подивимось, думаю, нам покажуть, що де і як. Так, Каспа. Ну що ж, давай з тобою будемо говорити. Угу, два завдання. Жах! До мене сьогодні налетіло не менше сотні людей, і всіх насилає птах, що говорить. Гей, малявка, допоможи нам. Він чокнувся. Що значить, хто чокнувся? Наїзник Томпсона. Хто ж ще? Наїзник, ну, з цитаделі наїзника. Куди ти щойно приїхала? Ти якась загублена. Напевно, краще пояснити все по порядку. Та нормально, я тут вже своя. Вже скільки років. <laughs> Отже, не знаю, чи ти чула про цитадель наїзника, але ця фортеця стоїть уже мільйон років. Та я знаю, тут не вперше ж кажу тобі, ну. Ой, подивіться, там киценька. Ой, яка милота. Коротше, наїзник Томпсон, це його володіння, він господар цитаделі. Щоосені в цей самий час, коли зв'язок між світом стає тонким, він повертається на Юрвік. Що він робить на Юрвіку?
Полює за душами, що ще? Він нападає на беззахисних людей і забирає їх душі до себе в цитадель. Що й стало зі мною. Ну, все не так уже й погано, ти не думай. І є свої плюси. У нас постійно з'являються нові обличчя та нові друзі. Кожен рік тут відбувається щось несподіване. І взагалі, знаєш, цитадель наїзника – це скоріше парк розваг наїзника. Потрібно тільки знати правильні місця. Головне не звертати увагу на похмуру атмосферу, що витає всюди дух смерті і таке інше. Тут можна знайти купу розваг, гонок для любителів кінного спорту, вечірок, можна навіть піти за покупками. Непогано, га? Тільки нині й повеселитись нема з ким. Розумієш, наїзник розшукує когось особливого. Давно він не виявляв такого ентузіазму. Хе-хе. Ну, коротше, наш наїзник цього разу свого не прогавить. Він закрив усі портали, тож і ми не можемо нікуди вибратись. Звісно, він недооцінює мою геніальність. Гаразд, я розповіла все, що потрібно. Настав час братися за роботу. Так, ну давай, давай, будемо братись. Отже, вирушай на екскурсію по цитаделі. Подивись на котел, стайню, гардероб і все, що здається тобі цікавим. О, знову жетончики дають. Прикольно. Прикольно, так як я розумію, ми типу як будемо безкоштовно отримувати якісь предмети, надіюсь дуже сильно, що одяг, але побачимо. Так, що ж, давайте розпочнемо, напевно, з ось цього місця, де в нас коні продаються. Так, а це у нас стайня. Думаю, пояснення тобі не потрібні. Можеш подивитись на цих лякаючих красунь. О, що ж, давайте подивимось минулорічних і так далі коней. Так, ну, в принципі, дичка, думаю, всі знають, як вона виглядає. Ось така вона гарнюнічка, дуже мені подобається, особливо ось ця світла. Так, темненька, ну, також така цікава, така кремова, така милашна. В принципі, непогано. Так, Том Хуф, такий гарненький квотерхорсік, дуже його люблю. Так, ну і, звісно, наш шайр другого покоління, Вінфел, Фьордік, також фудіарчик такий прикольний, звісно, на любителя, але в більшості він подобається. І ось такий гарбузик. Так, що ж, сьогодні ми з привидами не говоримо, як я розумію. Так, добре, це така якась штука дивна. Мені, чесно кажучи, страшно прям стало. Так, тваринки. Угу, так, ну у вас тут буде більше трішки тваринок, адже я більшість або зібрала, або купила ті минулі роки, але тим не менше, загляніть, тут прикольно є, трішки дорогі, але тим не менше. Так, господи, куди мені їхати? Чесно кажучи, я навіть не знаю.
Сумно, що ось ці портали закриті, як я розумію, ми будемо зараз їх відкривати. Напевно, що. Так, що у нас тут? Поруч з тобою величезний кип'ячий казан. Будь з ним обережніше, малятко. У нього погана вдача. У нас тут є нова відьма, яка намагається його втихомирити, але скажу прямо, допомоги їй не завадить. Відразу попереджаю, підходь до котла на свій страх та ризик. За істоту, що там потонули, і речі, відповідальність не несемо. Вибач, я мушу це говорити. Тут були випадки. Та нормально, що ти? Ми вже туди стрибали, було весело. <laughs> Нас підкидували. Ми, певно, не смачні. Це наші торговці. Вони не дуже балакучі, але товари говорять самі за себе. Тут продається купа жахливих штук, проте ціни зовсім не страшні. Да, звісно, що не страшні. Так, ну я в магазинчики загляну трішечки пізніше. Так, тож бо. Може до По піти? Неповторна кожна подорож серед видінь моторошних та гротескних. О, господи. Ой, коротше, По тут, як завжди, як я розумію, це завдання буде у нас гонкою, тож бо буду його зачитувати пізніше. Так, тож бо їдемо далі. А це острів Башти. У грозної фортеці багато історії. Довго розповідати, що правда. Ми там влаштовуємо вечірки. Ага, це справжній острів розваг. Просто запитай у Єв про підземелля і гарбузи. Якщо не боїшся, звичайно. Ой, та що його тут боятися? Уже все пройшли 30 разів. Блін, це так все гарно, це так круто, нарешті додали Хеллоуін. Так, ну, як я розумію, ми не можемо тут пройти. Шкода, шкода. Ну, щось будемо робити з порталами. Добре, навіть я не можу натиснути на Єв. Так, певно, я ще просто завдання не всі виконала, які потрібно, адже ми поки що тільки знайомимось. Ну, давайте ось сюди пройдемо, подивимось, що у нас тут є, що нема. Трішечки. Так, ну тут так само цікаво. Квести, які ми проходили минулого року, залишились для новачків, чи все ж таки ні? Буде дуже сумно, якщо все ж таки ні, але там було дійсно цікаво. Ну, мені особисто дуже сподобалось. Так, куди мені тут бігти, не розумію. Щось трішечки... О, точно, давайте наверх побіжимо. Там має бути щось новеньке, новий якийсь островочок. Так, давайте ось до Томпсона підійдемо. Ой, шарика оновили. Боже, який гарний. Я прям не можу. Дуже гарний. Гарнюнечко. Так, тож побіжимо на наш новенький острів. Цікаво, що тут у нас. Ой.
Це острів Надії. Гарно, так? Сюди ми вирушаємо, коли хочемо відпочити чи запалити свічки на згадку про тих, кого ми покинули. О, це так сумно. Дуже сумно. Але схоже на аббатство Дойль чимось. Ну, типу, на згадку. Прикольно, що вони так зробили. Цікаво, цікаво, що нас тут буде чекати далі. У шкафах та ящиках ти знайдеш усі речі, які зберігаються у твоєму гардеробі. Як це можливо? Якби я знала. Ой, та не кажи, у нас чудовий рюкзак прям. <laughs> Мені також дуже подобається. Так, ну давайте повернемося до нашої дамочки. Привіт, Каїра. Ось так у нас в цитаделі. Але це не все. Через портали можна потрапити до найнезвичайніших місць. Ну, коли портали працюють. Кажу чесно, нам тут усім до смерті набридло. Хе-хе, до смерті. Оце я сказала. Загалом же ми любимо лякати народ, влаштовувати страшні вечірки і все таке інше, але поки портали не працюють, ми нікуди не можемо вибратись. Хоча, знаєш, на мене зійшло осяння. Є такі штуки, уламки душі. Може, ти чула про них? Ці уламки душі просто бомба. Кристали чистої електроенергії. Чого ти дивишся на мене? Що не зрозуміло у слові електроенергія? Ну гаразд, це кристали примарного слизу. Так краще? Так от, я подумала, якщо ми дістанемо достатню кількість уламків у сплячий портал, то сила до нього повернеться. І та-дам! Ми знову зможемо йти куди заманеться. І нарешті зможемо повеселитись. Так вийшло, що у мене залишилось кілька дорогоцінних уламків. Перевіриш мою теорію, якщо я тобі дам один. З тобою нічого не станеться, обіцяю. Тільки коли кидатимеш, краще відійди подалі, гаразд? Передбачую твої запитання. Чому я сама не схожу? Ну комусь треба залишатись тут. На випадок, якщо план провалиться. Ні-ні, він не провалиться. Все, які дурниці. Ну йди, чого чекати? Все буде пучком, повір. Яка смішна кралічка. Ой, Танюшка, привіт. Ой, трішки вписалась, нічого буває. Так, яка вона хитра, ця коза, от сама не хоче йти, боїться, ото-та. Я все знаю, я все знаю. Так, ну що ж, давайте, куди тут треба кидати. Кинемо нарешті і підемо <laughs> бігати, певне що. Так, що нам тут потрібно? 4 з одного. Так, добре. Ага, тут трішки по-іншому працює. Так, ну. О, чудово, чудово. Так, що ти нам скажеш? Уламки душі. Більше. Потрібно більше. Кидай в портал. Пагорб пташиного пугала чекає. Остерігайся відьом. Ну що? Далі?
Осколки душі. Він вимагає, жадає. Відкривай шлях до пагорб. Воюй з відьмами. Ну то добре. Давай. Так, вже пише 2 з 10. Потрібно ще більше залишків. Угу. Так, ну... Ну, 2 з 10, то, напевно, в мене не вистачає. Так? А ну що скажеш ти? Катя, тут наїзник Томпсон зберігає свої найболючіші, найстрашніші спогади. Осіння пустеля може відвести тебе за нами. Звісно, якщо працюватиме портал. Ти можеш його полагодити? Ні, ну я постараюся, звісно, давай, я ж не знаю. У мене тут є. Я теж не наважусь перейти крізь спогади наїзника, якщо придумаєш, полагодь портал за допомогою уламків душі. Добре. Блін, мені здається, у мене їх мало, і я нічого не зможу пройти. Так, ну, коротше кажучи, я зрозуміла, що все ж таки мені потрібно зібрати ці залишки душ, тож бо пізніше буду це все виконувати. А тепер давайте подивимося, що у нас тут цікавенького є далі. Ні, ну чому ти такий мовчазний? Невже не можна просто... Так, ну все, ти вивів мене з себе. Карін, згадай, що говорила мама. Зроби глибокий вдих. Бульк, бульк, бульк. Так, ти маєш рацію. І мені дуже-дуже шкода. Дивись, дехто ще хоче зварити зілля. Що ти скажеш їй? Ага, теж будеш сперечатися? <laughs> Цікаво. Вибач за цю сцену. Ніколи не бачила котел у такому поганому настрої. Ой, забула познайомитись. Мамі б це не сподобалось. Мене звуть Карін. Ох ти, а ти... Ох, ось це зустріч. Ти ж Катя, духовна вершниця. Я стільки про тебе чула, але ніхто не казав, яка ти симпатична. Ой, вибач, це зовсім недоречно. Ну ж бо, Карін, візьми себе в руки. Котел погано поводиться. Чи допоможеш його заспокоїти? Потрібно наготувати йому те, що він просить. Поки що я розібралась про мох, примарний слиз і павуче яйце. Збери ці інгредієнти, а потім приходь до мене. Гаразд? Ну, гаразд. А де шукати? Так, мох, слиз і яйце. Будь ласка, пошукай мох, і все таке. Ну, добре. Що ж, коротше, я тут бігала просто велику кількість часу погаяла на це все, але тим не менш я знайшла все ж таки яйця у двох місцях. Ось тут.
Та ось тут. З приводу слизу, він у нас не так далеко знаходився. Тобто ось тут. Ну, а відповідно з приводу моху. Він у нас цікавенький, я просто на ньому особисто і застопорилась, але тим не менше можна було вчинити абсолютно по-простому і зібрати там мох на Юрвіку, або якщо у вас є запаси, то просто взяти. Спочатку він, звісно, не зарахується, але якщо ви перезайдете, то, в принципі, у вас буде все гаразд. Тож, бо якось, коротше кажучи, ось так. І ось я вже бачу, що в мене усі інгредієнти є, тож бо віддаємо завдання. Ух ти, як швидко впоралась. Ти справді крута. Подивимось, чи прийме котел наші дари. Чи можеш кинути інгредієнти в котел? Я ще тільки вчу зіллєварінню і трошки нервую, але в тебе, напевно, природжений талант. Хо-хо-хо. Іж яка? Ну, давайте. Так. Зілля варіння. Натисни на котел, змішай інгредієнти, і ти отримуєш нагороду. Яку саме, це залежить від інгредієнтів і твого везіння. Рідкісні інгредієнти підвищують шанс отримати особливу цінну нагороду. Але котел ніколи не залишить тебе з порожніми руками. Угу. Так, ого, як тут багатенько всього. Так, ну як розумію, нам потрібно три ось ці інгредієнти, які у нас висвітлені. Ага, ну, добре. Гаразд, вибираємо. Уля-ля, все прям труситься. Нічого собі. Що то буде? Так, наче все. Інша справа. Подивись, як пожвавішав котел. Я знала, що на тебе можна розраховувати, Катя. Можеш сама спробувати що-небудь зварити. Я помітила, що результат завжди залежить від інгредієнтів. Ну, добре. Давайте спробуємо. Чи що? Духовна вершниця Катя, ти повернулась. Котел знову почав дивувати. Я просто згораю від сорому. Сподіваюсь, я тебе не розочарувала. Будь ласка, допоможи його заспокоїти. Потрібно знайти примарливий слиз, черв'яка та марену. Будь ласка, кинь у котел примарливий слиз, черв'яка та марену, якщо тобі не важко. Ти з кожним разом справляєшся все краще, Катя. Це ще раз дякую. You welcome, завжди буду рада допомогти. Так, і що, на цьому все? Чи це, як я розумію, можливо, це буде на наступний день у нас можливість ще раз пройти, зібрати щось і також отримувати, як я розумію, ось ці печаточки чи щось типу у цьому роді.
Так, ну що ж, я вже зібрала 10 уламків, тож би я хочу пройти якусь гоночку. Ось давайте, наприклад, з вершником без голови. А Катя, наїзник Томпсон зберігає свої найболючіші та найстрашніші спогади. А, звернись, звичайно, так, я це вже читала. Читала, читала, читала. Так. Угу. А ти безстрашна, Катя. Шлях до гонок за жахливими спогадами наїзника знову відкрито. Що за жахливі картини чекають на тебе по ту сторону порталу? Серйозно, я дуже хочу дізнатись, але ніколи не наважусь увійти. Оу, ну гаразд. Ой, а що з ним? А чому він такий дивний? <laughs> Що з його окрасом? <laughs> Цікаво. Так, а ну можна? Блін, світло не можна змінювати. Шкода дуже сильно. Але прикольно. Цікаво, чому він такий. Ну, гаразд, гаразд. Так, ну що ж, це все. До речі, пропоную... Так, це у нас те саме, але я не буду проходити. Пропоную все ж таки іншу частину залишити на потім. Я трішки підкуплю ось цих уламків, бо в мене вже по нулям. Тож, дякую велике за перегляд. Побачимось у наступному відео. І бувайте!
Oh, you sleepy? Get some rest. I'm gonna take a walk by myself.